Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. Вашій увазі хочемо представити ось такий класний, крутий, великий сімейний автомобіль. Це Jeep WAGONEER, 22 рік. Автомобіль повністю на ходу, автомобіль без ДТП, без пошкоджень. Я тут особисто проїхав на ньому в США вже 10 тисяч майлів. Автомобіль повністю протестований, ідеальний класний автомобіль для сім'ї. В принципі, автомобіль класу Escalade, X7, GLS. Ось така класна машина, тут ззаді повноцінні місця, є, в принципі, все для дітей, для дорослих. Тут два таких великі місця. У нас йде багатозонна кліма, у нас включається. Автомобіль видає 110 вольт, можна перебити в 220. Акустика преміальна Alpine. Ось так виглядає автомобіль тут. У нас включається full LED приборка, тут теж екран. Тут теж стоїть третій екран для пасажира. Ось так, в принципі, якщо подібним Porsche екран зробили. Машинка повністю на ходу, 30 тисяч майлів майже, 29 там з копійками. Камери 360, проекція, Full LED оптика, автоматичні бокове світло, радар, камери в стеклі. В принципі, автомобілі все присутньо. Автомобіль буде відправлятися в Україну. Ось так виглядає автомобіль.